Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дрони. Ці гаджети вже давно стали незамінними як у хобі, так і в професійній діяльності. Але дрони бувають дуже різними, і я допоможу вам розібратися, які види дронів існують і чим вони відрізняються. Перший тип – це дрони для зйомки. Вони створені для фото та відеозйомки з висоти пташиного польоту. Такі дрони зазвичай мають вбудовані камери з високою роздільною здатністю. Наприклад, D J I Mavic – один з лідерів у цьому сегменті. Далі спортивні дрони – це справжні боліди у світі дронів. Їх використовують для перегонів або виконання трюків. Головна перевага – це швидкість і маневреність. Третя категорія – це професійні дрони. Такі дрони мають потужні камери, великий запас автономності і додаткове обладнання, як от тепловізори чи сенсори. Вони здатні працювати в екстремальних умовах. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися у світі дронів. Напишіть в коментарях, який дрон ви б хотіли собі придбати і для чого його б використовували. Побачимось!